У народі кажуть: гарна книга – кращий друг. Це дійсно так. Мені дуже подобається читати. Мій улюблений письменник Всеволод Нестайко. Я захоплююся творами «Тореадори з Васюківки» і «Країна сонячних зайчиків». Нещодавно у бібліотеці я взяв збірку віршів Василя Войтовича. Ось один з віршів, який мені сподобався. До ластівки. Прохання Віруньки, їй мами і тата, надія далека, маленька, крилата. З-за синього моря до нашої хати ти не барися, а швидше лети. На деревах бруньки, як маленькі твої ластів'ята, вже розкрили до сонця зелені роти. Цей поет надихнув мене написати власного вірша. Ось послухайте. Лебідь – птаха величава, серед хвиль, як білий сніг. Йде про нього гарна слава, він кохання оберіг. Птаха гордо і спокійно, розгорнувши крила вшир, пролетіла над подвір'ям, може, принесла ти мир? Вітер гладить йому крила, сонце в пір'ї мерехтить. Будь, пташино, ти щаслива, відлітай в ясну блакить.
А ще кажуть, гарна книга – мудрий вчитель. Мені подобається пізнавальна література, яка відкриває багато цікавого і нового. До нас прийшла весна, пташечки повертаються до рідного краю. А як же вони дізнаються про маршрут свого польоту? На своє питання я знайшов відповідь в енциклопедії для ерудитів. Звідки перелітні птахи знають свій маршрут польоту? Можливо, кожен птах знає свій маршрут від народження. У птахів є своєрідний генетично запрограмований маршрут подорожі. Птахи, які роблять перельоти вдень, можуть очевидно орієнтуватися за сонцем, а ті, які летять уночі, орієнтуються за полярною зорею. Існує також припущення, що перелітні птахи орієнтуються за магнітним полем Землі, але мігруючих птахів, на жаль, практично не видно, адже більшість летить на висоті 450 або 750 метрів. Дрібні горобцеподібні летять нижче 100 метрів, а гуси перелітають навіть Гімалаї, тобто летять на висоті приблизно 9 тисяч метрів.
Читайте книги!
Бо книга – це міст у світ знань.